Як би ви пояснили, чому деякі німці, ну, зокрема, у вашої родини Герхард, про якого ви згадували, той товариш татка, який був лікарем при Арбайтсамті, все-таки допомагали і рятували євреїв? Хоча також розуміли, що для них це може закінчитися дуже сумно.
Були.
І чим це пояснити?
Я не знаю, просто гуманність людини.
А можна було такі паралелі провести з 39-м роком?
Ага, можна було.
Ні, ну.
То вам би, напевно, офіцер радянський носив бебехи, через подвір'я кулі б'ють, а він би вам бебехи до пивниці носив. З такою шапкою високою, офіцер німецький. То, напевно, русський би вам то зробив, а як же ж, помалу. Вигнав би тебе на подвір'я і на тому кінець. Ми стали під стіною четверо душ. Бабця не йшла з нами. А потім той, як пішли, вже він відразу просив бабцю, щоб бабця йшла. А бабця не хотіла, бо вона маєтки зберігає, то в пивниці маєтки. Вона каже, я не можу піти, бо я маєтки бережу, пильную, не бережу, а пильную.
Можна сказати, що німці були більш людяні, ніж...
Та що навіть мови нема. То навіть мови нема.
Незважаючи на масові розстріли євреїв і...
Так, незважаючи, ну, не бачите, в євреїв то є зовсім інакше.
Але як взагалі, Але як взагалі жило місто з 41 по 44, знаючи, що постійно вбивають людей?
інакший мотив.
Яка була атмосфера в Тернополі?
Ну, як знаєте.
Як то взагалі відчувалося?
Ну, то прикро відчувалося.
Ну, це ж, ну, важко описати.
то прикро, тому що ми Жили з жидами, і жиди в нас були, вони ж нам ніякої прикрості не робили. Ну, не робили прикрості
Але як було зживатися з німцями, якщо з однієї сторони кожного дня ходиш з ними по вулиці, а з другої сторони знаєш, що вони вбивають людей там в Петриках? Ну, як сприймали місцеві?
Ну, а так мусили. А що мали робити? Дорога моя дитино, а що ми мали робити?
А можна було виїхати з Тернополя в той час? Покинути? Ви пригадуєте випадки?
Люди покидали,
За окупації німецької можна було з Тернополя виїхати?
Ну, ми того не могли, бо в нас люди були. У нас авто стояло 3 неділі під, я ж вам казала, під вікнами. Цілий автобус, такий, як тепер, такі невеличкі автобуси. Він стояв.
Що можна було
Він стояв, він чекав, він думав, що тато пам'ятається.
Тато мав вибір не працювати в тій біржі праці. Він розумів якесь таке, скажімо так, ставлення, що, ну, скажімо так, навіть з тими німцями, які були людяними, хорошими, але що то могло мати якийсь, скажімо так, ну, відбиток на сім'ю.
Ні, тато був дуже, тато був проти німців дуже.
Але як він тоді...
Що вони, ота їхня політика, людиноненависницька, кожна людина, Бог дає людині життя. І відібрати його може тільки Бог, тоді, коли людина вмирає.
То по Божій волі, а не, а вбивати людину не повинна ніколи. При ніяких обставинах.
Але з другої сторони, батько ж не примусово працював на біржі праці.
Ні, то чого?
Ні?
Ні, то його взяли на роботу просто по документах все було оформлено так, як.
Іншими словами, в місті сусіди там не мали якихось претензій, що на німців працюєш, ніхто не дорікав?
По-перше, хто знав? Мури, ми були за мурами, моя дитина. І хто знав?
Тобто ніхто навіть не знав?
Та певно, що ні. Ніхто не. Ну, може, такі близькі, такі, як Зося, та наша кравчиня, чи ще там, може, якісь знайомі. До нас ніхто не приходив. Все на ключах, все на цих брама кована <laughs> і все.
То не була якась політична посада, то не було, ну, як то описати?
Ні, та де, ні, ну він собі був просто як господар. Як тепер то називається? Прораб чи ні, не, ну як, що відповідає, наприклад, є організація, має великий гмах. Ну то є там якийсь той, що за чистотою дивиться, за те, що він має там уборщицю під своєю рукою, і все, транспорт, і все.
Опікується господарством.
От тато таким займався.
Хто то так працював?
Так. Якщо треба за продуктами їхати, значить транспорт організувати, щоб поїхати на ринок купити в ресторан продуктів.
Зрозумів.